Що, друзі, всім привіт! Продовжуємо для вас знімати відосики. Хотів вам сказати добрий ранок, але сьогодні в мене ранок не дуже добрий. У мене є ось така бумажечка, за яку я заплатив 4,5 тисячі євро. Що це за бумажка? Це бумажка штраф за каботаж. Знаєте, як говорять, Гагарін долітався, а я, коротше, довимахувався. Оце вам розказував, що я не боюся каботажів, що мені, типу, все по барабану, але вчора мені влупили штраф 4,5 тисячі євро за каботаж. Там, походу, що виходить так, що 2,5 тисячі за каботаж і 2 тисячі за підробку документів. Вчора ми оце завершили той попередній відос, приїхали на паркінг, вже відпочивали, вже не мали нікуди не їхати. І тут трошки повідпочивали, думаю, блін, та, мабуть, треба все ж таки під'їхати вже до фірми, там переночувати і можна буде довше поспати на годинку. Виїхали ми з того паркінгу, проїхали ми всю автостраду, з'їхали з автостради, заїхали, коротше, в якесь глухе там село, дивимось, стоїть поліція. Стоїть поліція, нас типу зводить, я, ну, впевнений, що у нас все пучком, типу ЦМРки, все добре, там ЦМРка каботажна є, все як має бути. Зводять, коротше, нас на контроль, перевіряють, типу, всю машину, перевіряють всі ЦМРки, беруть в руки ту ЦМРку, дзвонять там до, типу, отримувача, там питають інформацію, вроді би все, типу, нормально, але все нормально, але трошки дані отримувача і, коротше, наші дані трошки не зійшлись. Бо ми якось до цього поставилися так несерйозно, не підготувались, не домовились і все. Але, в принципі, я, чесно, ну, розстроєний, бо 4,5 тисячі євро це якраз мав бути чистий заробіток за цей місяць. І виходить, що цей місяць ми працюємо безкоштовно. Ну, може, навіть ще й в мінус, треба ще точно буде підрахувати. Та й що? Та й, коротше, я все ж таки доказував, що ніфіга, що це, типу, все нормально, що це нормальна ЦМРка, що, типу, була така доставка туди-сюди. Але, коротше, нічого не помогло, бо трошечки наші дані і дані отримувача розійшлись. По ідеї, наскільки я поняв, що нам влупили штраф 2000, 2,5 тисячі євро за каботаж і 2 тисячі євро за те, що, коротше, я вимахувався і не признався. Я би, типу, не признався до кінця, але проблема в тому, що нас з моєю леді бос розділили, її там окремо, типу, допитували, і мене окремо. І, коротше, я тримався до кінця, мені давали ручку, щоб я там писав своє ім'я, дату народження, дивилися, чи в мене руки не трясуться. Але в мене руки не трусилися, я себе, не знаю, відчував дуже впевнено, все як має бути. І тут, коротше, підходить моя мадам І каже, все, вони все знають. Я думаю, в смислі вони все знають? А вони, коротше, там другий поліцейський підійшов до неї і там її почав дуже жорстко нагружати, почав задавати їй питання, почав, типу, казати, що я всьому зізнався і що їй краще, типу, ну, співпрацювати з ними, не вимахуватись, сказати їм правду. Ну, просто їздили, коротше, по психології, типу, давили трошки і цей. Ну і вона, типу, зізналась. Ну і вони, коротше, вона вже підійшла до мене, каже, що все, вони все знають, типу, що цей. Та я вже що, я вже особо не вимахувався, кажу, блін, розвантаження таке то було, просто ми підробили дату розвантаження для того, щоб зробити каботажний ЦМР. Та й не знаю, написали вони спочатку нам штраф 6 тисяч євро. Я, типу, таке зробив, знаєте, лице, типу, блін, все, коротше, капець, треба йти топитися. І чувак написав, що якщо ми сьогодні оплатимо, то буде штраф 4,5 тисячі. Та й що, та й ми, коротше, оплатили той штраф, обдзвонили всіх родичів. Там в одного, типу, родича були гроші, ми заплатили цей штраф і поїхали далі. Так що така то історія, але вже з каботажами я вам просто кажу, що все. Я вже гратись не буду і вже не буду, знаєте, такий крутий пурець, типу, що я там такий модний, мені все по барабану, що в мене все схвачено. Ну я, в принципі, в коментах писав, що, бо мене там питали якраз вчора за каботаж, я так і писав, що це все на свій ризик. Хочете заробити, ризикуєте, не хочете заробити, їдете по правилах. Але я щось так, коротше, поняв, що ну його в баню такий ризик, ну його в баню такі заробітки. Краще їздити по правилах каботажу, все як має бути, і тоді все буде класно, і не буде ніяких проблем. Тому зараз їдемо, розвантажуємось і будемо вже кудись завантажуватись, не знаю, або на Італію, або на Бельгію. Будемо, коротше, кудись виїжджати з цієї Франції. Так що от якось так. Така то в нас казочка сьогодні. Не знаю, типу, я чесно, я знав, що це рано чи пізно буде. Чи я дуже сильно розстроєний, я лише розстроєний тим, що якби в нас би були ці гроші на рахунку, то це було б набагато все прикольніше, ми б заплатили і їхали далі. А так виходить, що ми оцих 4,5 тисячі ще взяли в борг. Це, коротше, ще себе закопали на таку суму. Але я, бляха, був до цього готовий, я знав, що рано чи пізно таке буде. Я це якось переживаю, типу так, більш спокійніше, хоча не знаю, чи я такий спокійний, мав би не бути такий спокійний, а от моя мадам цілу ніч не спала.
Але і таке, типу, як казала моя тьоща, не в грошах щастя. Головне, що всі живі, здорові. А то все решта фігня. Гроші заробляться, і це буде просто-напросто наукою. Так що, друзі, отак. Так що не грайтеся з каботажами, взагалі менше мене слухайте то, що я там розказую, що я рубаю пурса. Бо кажу, типу, я теж на цьому всьому вчуся. І от бачите, також, типу, допускаю дуже серйозних помилок. І немає сенсу, типу, з ними взагалі з поліцією щось спорити, бо вони все рівно будуть копати до тих пір, поки вони це діло не доведуть до кінця і поки з вас не зіб'ють штраф. Просто трошечки за великий штраф. Якби зразу би призналися, то був би штраф 2,5 тисячі євро і було би трошки легше. Тому що? Тому, друзі, отак. Така то історія з каботажами. Зато дізналися, що в Франції, що мені взагалі тахобук не потрібно вести. Типу, що я власник фірми, вписаний в ліцензію, і тахо мені не потрібно вести. Хоч це. І ще, до речі, що нам повезло, бо міг бути штраф ще найбільший. Нам ще повезло то, що того тижня я виїжджав в Німеччину. Бо вони, типу, що все, їм треба нормальна, правдива ЦМР-ка, коли я останній раз виїжджав, типу, за межі Франції. І от якраз я там по фотках, по сканах порився і знайшов цей. Знайшов свою ЦМР-ку, типу, з якої я заїжджав з Німеччини в Францію. Так що, якось так. Закидаю вам вже цей відос. Відос на 7 хвилин, але хочу, щоб ви це знали чим пошвидше. Щоб ви не допускали таких помилок, як я, і щоб вам не довелося, як мені, працювати місяць безкоштовно. У тебе є якісь коментарі стосовно цього?
No comments.
No comments. Ще, коротше, шок. А в мене ще, знаєте, в мене зараз ще таке, типу, вона вже, типу, це все діло переживає, вже от вона це розуміє, що ми це все попали, типу, всі діла. А в мене ще якісь, знаєте, якісь таке, типу, та якби це сталося не зі мною. Воно прийде до мене десь, напевно, що за пару днів, типу, і я зрозумію, що це не все так смішно і прикольно. Так що все, друзі, з вас лайк, підписка, всім пока, всім гарного дня.